Кіти для виділення Р Н К, зразок і, власне, пробірки для виділення, які містять фільтри, афінні фільтри до Р Н К. Це ламінарний бокс, в ньому працюють у стерильних асептичних умовах. Пробірку із зразком ми помістили у центрифугу, врівноважену іншою пробіркою, для того, щоб осадити отриманий матеріал пацієнта. І відкручуємо. Буквально швидко. Беремо двісті мікролітрів нашого лізованого зразку, додаємо у іншу ємність. До цього додаємо двісті мікролітрів іншого специфічного лізуючого буферу. Бачимо певні процеси лізування нашого зразку. І також додаємо п'ятдесят мікролітрів реагенту протеїназу К згідно чинного протоколу.
Після якісного перемішування ми проводимо вортексування зразка, покращуючи виділення генетичного матеріалу. І надалі проводимо, додаємо двісті п'ятдесят мікролітрів етанолу дев'яносто шість відсоткового. Це робиться з ціллю висолювання нуклеїнових кислот. Надалі вортексуємо, якісно перемісуючи компоненти суміші, щоб суміш була однорідною. Приблизно так. Ну і наступним кроком буде завантаження нашого зразка у пробірку із колонкою. Обережно наносимо на центр по центральній проекції пробірки. І надалі центрифугуємо, щоб уся рідина опинилася у стічній колонці, а наші нуклеїнові кислоти опинилися на фільтрі. Після перенесення у інший асептичний епендорф для подальшої роботи. Наносимо обережно по центру фільтру. Після послідовних етапів центрифугування та інкубації із різними видами буферів, інгібітор Remover Deionized Solution, ми отримали Суху, майже сухий фільтр, який містить, власне, потрібний нам Р Н К матеріал. І до нього ми додаємо після перенесення у інший асептичний епендорф, додаємо п'ятдесят мікролітрів Eluent Solution для остаточного виділення нашого матеріалу для подальшої роботи. Наносимо обережно по центру фільтру. Виділення п'ятдесят мікролітрів будуть матеріалом для подальшої ампліфікації.